Новинка 2024 року – електроскутер FADA UNLI. Новий потужний двигун 2500 Вт. Акумуляторна літіонна батарея зі збільшеною ємкістю 72 вольта 30 ампер годин. Запасу ходу вистачає до 90 км. Ціна 66 тисяч гривень. Надається повний пакет документів для реєстрації і отримання номерних знаків. Водійське посвідчення на цей транспортний засіб обов'язкове, шолом також. В наявності маємо в декількох кольорах. У нас є три режими потужності. Ближнє і дальнє світло фар, денні ходові вогні. На табло ми бачимо швидкість, пробіг, заряд акумулятора. Повороти, звуковий сигнал, Bluetooth інтерфейс. Є бардачок, який легко відкривається і закривається. Акумуляторна батарея знаходиться під сидінням, вона з'ємна, можна заряджати в будинку або в гаражі. Є ще додаткове місце для багажу або для запасної акумуляторної батареї. Якщо придбати ще одну батарею, то можна проїхати вдвічі більшу відстань. Вантажопідйомність 180 кг, вага його 110. Можна їхати вдвох, повноцінне місце для пасажира. Ставте лайки та підписуйтесь. І не забувайте, що найбільший вибір електротранспорту тільки в магазинах «Комфорт Центр».